Трамп зустрівся із Сі Цзіньпіном. Чи закінчиться війна в Україні через кілька місяців? В сьогоднішньому відео я хочу зібрати цілу групу, на перший погляд, не пов'язаних між собою інформаційних новин, але вони всі в тій чи іншій мірі стосуються війни в Україні, адже вона зараз є найважливішою геополітичною подією в світі, на планеті і впливає на весь геополітичний розподіл світу. Але розпочну я не із зустрічі Трампа та Сі Цзіньпіна, а, власне, із того, що відбувалося в українському інформаційному просторі. Впродовж останніх кількох тижнів ціла група політиків, в тому числі народних депутатів, зокрема Олексій Гончаренко, заявляли, що в них є інформація, я так розумію, натякаючи на якісь західні джерела, що війна скоро має закінчитися, що відбудеться якесь перемир'я. І якщо до слів народних, прости господи, депутатів із теперішньої Верховної Ради потрібно ставитися, м'яко кажучи, скептично і під величезною підозрою, то потім, на моє здивування, аналогічні фрази сказав головний равин Дніпра Шмуель Кам'янецький. Причому не просто сказав, а відео із цим записом ще й було досить таки розігнано по українському інформаційному просторі. Власне, пропоную його вашій увазі і після того надам свої коментарі.
Как мы говорили только, что война закончится через два месяца. Я готов за это спорить. И если война закончится до пятнадцатого января, мы с вами встречаемся тут на большой лехаим. Договорились? Это, это с Божьей помощью, да. Мы, мы просто...
Я, я извиняюсь, я уточню, пятнадцатое января двадцать шестого года, да?
Да. Да.
Ну, на, на всякий, на всякий
двадцать шестого года. Да. Мы дали чуть-чуть еще больше времени, потому что на Новый год люди будут заняты. Поэтому пятнадцатого января будем праздновать. Это будет уже после окончания войны. Как, как война только закончится, весь мир хороший, в хорошем смысле этого слова, инвесторы, туристы, все приедут сюда, и будет большой жизни тут. И это начнется прямо в двадцать шестом году. Я вам это говорю не как пророк, не как раввин. Это мнение тоже больших людей в Америке и в Европе, которые понимают в этом. Это, это, это не, не, не dream, и не мечта, и не молитва. Это будет очень скоро, потому что Россия это, это будет Южная, э, не Южная, Северная Корея, а Украина ждет большое будущее.
Северно.
Unbelievable будущее.
Досить цікавий і підозрілий прогноз. Прогноз зроблений задовго до зустрічі Трампа і Сі Цзіньпіна.
Але, в принципі, і депутати висловлювали свої припущення задовго до зустрічі Трампа і Сі Цзіньпіна. І ось, виходячи із результатів тієї зустрічі, ну, м'яко кажучи, цю гіпотезу можна більш сприймати на віру, ніж, власне, до того. Чому? Попри те, що Трамп і Сі Цзіньпін не вийшли із спільною заявою, не провели спільного брифінгу, але коментарі, які Дональд Трамп зробив на борту літака, і коментарі, які були зроблені, відповідно, китайською стороною за результатами зустрічі, вони такі достатньо цікаві. Але в цьому місці потрібно розповісти певну передмову. Передмову яку впродовж певного часу, принаймні впродовж останніх півроку, в китайській пресі, в західних інсайдах стосовно Китаю популяризувалася така теза, що до Сі Цзіньпіна в Китаї зараз на рівні керівництва Компартії є певна опозиція. Опозиція ідеологічна. Що мається на увазі? Мається на увазі, що частина лідерів Компартії Китаю, вона вважала, що зараз Китай ще не настільки сильний для того, щоб заходити в жорстке протистояння і геополітичне, і економічне проти Сполучених Штатів Америки. І що зараз такого жорсткого протистояння, жорсткої конфронтації потрібно уникнути. І навіть казали, що є гіпотетична можливість, що Сі Цзіньпіна буде там якось, умовно кажучи, усунено після Великого з'їзду. Але з'їзд пройшов, Сі Цзіньпін на посаді залишився, але тут варто відзначити, що впродовж останніх кількох місяців в уряді, в виконавчій владі Китаю відбувалися певні зміни. І із таких жорстких діячів, які підтримували швидше план жорсткої конфронтації із США, перехід відбувся, ну, їх на посадах змінювали ті, хто вважає, що відносно Сполучених Штатів Америки зараз потрібно проводити більш м'яку політику. Ну, от, умовно кажучи, оця конфуціанська парадигма, що якщо довго сидіти на березі річки, то можна побачити, як мимо пропливуть тіла твоїх ворогів. І от судячи із е, того, що Сі Цзіньпін залишився, і із результатів зустрічі Трампа і Сі Цзіньпіна, вони узгодили певні погляди. Чому це настільки важливо? Тому що мова йде про двох справжніх суб'єктів геополітики. Якщо ми говоримо а, про Кремлівську імперію, вона зараз набагато слабша від Китаю і, очевидно, набагато слабша від Сполучених Штатів Америки. Із тих геополітичних суб'єктів, які представлені на рівні держав, тому що в нас ще є а, деякі суб'єкти, які транснаціональні, скажімо так. Але із тих, які представлені, то, по суті, головна боротьба йде саме між, між Сполученими Штатами Америки та Китаєм. І судячи із тих коментарів, таке враження, що геополітична архітектура, основні риси геополітичної архітектури, розподілу за світовий вплив, якщо хочете, що його було узгоджено. Не узгоджено всіх деталей, Але в загальних рисах було узгоджено. І, власне, я розпочну із коментаря Сі Цзіньпіна, тому що, ну, коментар Трампа був більший і об'ємніший, і безпосередньо там звучали фрази про війну в Україні. Сі Цзіньпін після зустрічі заявив, що він і Трамп досягли консенсусу з торговельних питань. Про це повідомили китайські державні медіа. За його словами, обидві сторони мають якнайшвидше завершити подальшу роботу, зберегти і реалізувати досягнуті домовленості та забезпечити відчутні результати, щоб стишити занепокоєння щодо економік Китаю, США та всього світу. Сі Цзіньпін зазначив, що Китай і США повинні залишатися на правильному шляху і бути партнерами та друзями, а також працювати разом, щоб досягати ще більших і конкретних результатів на благо наших двох країн і всього світу. Як пише The Guardian, консенсус, про який згадував Сі Цзіньпін на зустрічі, насправді був досягнутий командами торгівельних переговорів США та Китаю, які зустрілися минулої неділі в Куала-Лумпурі. Після цієї зустрічі сторони розробили рамки для угод, включаючи і питання мережі TikTok. Ось таке повідомлення. Стосовно Трампа і того, як він зробив підсумок, то, власне, спілкуючись із журналістами на борту літака на шляху до Сполучених Штатів Америки, Трамп дав дев'ятнадцятихвилинне інтерв'ю, я його прослухав повністю, прослухав достатньо ретельно, і воно таке достатньо цікаве. Традиційно не прозвучало величезної конкретики, але питання війни в Україні обговорювали дуже довго, дуже ретельно і дуже детально. І вони обоє прийшли висновків, що, власне, їм, що потрібно припинити воювати. Пряма мова. Про Україну довго говорили. Ми працюватимемо разом, щоб мати якийсь результат. Ми погодилися, що сторони в глухому куті, і іноді треба дати їм воювати, мабуть, божевілля. Але він, мається на увазі Сі Цзіньпін, допоможе нам, і ми спільно працюватимемо по Україні. На запитання, чи обговорював Трамп із Сі Цзіньпіном питання щодо купівлі російської нафти, Трамп відповів заперечно. В цілому Трамп свою зустріч оцінив, як він сказав в інтерв'ю, якщо ми візьмемо десятибальну шкалу, то Трамп оцінив зустріч із Сі Цзіньпіном на дванадцять. І це такий досить цікавий сигнал, і, власне, виходячи із коментаря Сі Цзіньпіна, виходячи із коментаря Трампа, із того, що Трамп сказав, що по економіці там узгодили, там замість двадцяти відсотків по низці товарів він вводить десять відсотків, там ще щось, там ще щось. По рідкоземельних металах, що Китай не буде обмежувати їхнє постачання для світу. Ну, з цього напрошується висновок, що головні рамки стратегічної, геополітичної, умовної угоди чи розподілу сфер впливу, вони були досягнуті. І питання стосовно війни в Україні, хоча воно, скажімо так, Не було величезної конкретики, але було сказано, що все дуже ретельно обговорено, виходячи із існуючої геополітичної парадигми, за умови, якщо вони досягли консенсусу, то виходить, що і війна зараз для них, ну, потребує свого завершення. І отут якраз є ключове, до чого ми підходимо. За умови, якщо Китай дійсно досяг такого консенсусу із США, і якщо Китай, скажімо так, прямо вкаже Путіну і компанії стосовно того, що якби пора закінчувати, в нього є важелі впливу і економічні стосовно купівлі нафту, і не тільки економічні стосовно постачання так званих товарів подвійного призначення. І знову ж таки, Росія не може відірватися від Китаю, тому що вона тоді де-факто опиниться в якійсь такій, ну, майже повній міжнародній блокаді. Тобто зараз, якщо дійсно ця домовленість досягнута і вона така глобальна, то передумови для того, щоб заштовхати нас до якогось перемир'я і зупинки лінії фронту там, де вона є, з подальшим проведенням якихось мирних переговорів, незрозуміло, чи досягнуті переговори успіху, чи ні, але замороження самої війни вже відбудеться, і, умовно кажучи, може бути ситуація Північної і Південної Кореї. Ну, зрештою, навіть війна Росії із Японією так і не завершена до цього часу, виходячи із юридичних договорів. Тобто ситуація така, ну, скажімо, достатньо складна. Роздуми, які напрошуються за цими всіма результатами, ну, вони такі достатньо специфічні. Зокрема, якщо це все виявиться правдою, якщо ці гіпотези а, будуть втілені в життя, тоді виникає величезне запитання стосовно архітекторів і вигодонабувачів від війни Московії проти України, від варварського такого геноцидного нападу путінської окупаційної армії на Україну, на українську землю і, власне, пролиті ріки української крові. Ну, але це вже не буде темою нашого сьогоднішнього відео. Дякую вам за увагу, дякую за перегляд. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Читайте маніфест руху Українська сила, поділяйте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.